Обробка саду після зими займає важливе місце серед інших дачних заходів, але через помилки, допущені в процесі, нелегка робота може пройти даремно. І один з таких невірних кроків – одночасна обробка саду від хвороб і шкідників. Підписуйтесь на наші канали, відразу обмовимося, що суворої заборони немає. Кожен дачник сам вирішує, що і як робити на своїй ділянці, але є важливі моменти, які не варто випускати з виду. Звідси і деяка категоричність, якщо ви хочете отримати ефект від обробки саду ранньою весною, не проводьте оприскування від хвороб і шкідників одночасно, тому що 1. Це не дасть бажаного результату. Справа в тому, що навесні рекомендується провести мінімум 2 оприскування в чітко позначені терміни, і зроблено це не випадково. Перша обробка саду націлена на боротьбу з патогенними бактеріями і грибками, які не втрачають своєї активності і в зимовий період року, особливо під час відлиг. Приблизні терміни обробки саду від хвороб в середній смузі. Друга половина березня. Головний орієнтир оприскування потрібно провести строго до розпускання бруньок, тому що для роботи використовуються досить агресивні препарати: мідний купорос, бордоська суміш, препарати на основі хлорокиси міді, сечовина карбамід. Препарати на основі міді не бажано використовувати частіше один разу на 3 роки через властивості речовини накопичуватися в ґрунті і тканинах рослин. Допускається проводити обробку саду навесні баковими сумішами, але поєднувати не фунгіцид-інсектицид, а, наприклад, фунгіцид-фунгіцид або фунгіцид-регулятор росту, якщо відразу після цієї обробки застосувати інсектициди або використовувати бакову суміш з ними в складі, на хвороботворну мікрофлору препарати подіють, а ось небезпечні комахи будуть ще в сплячці, тому другу ранню обробку саду слід провести тільки через 2-3 тижні після першої, коли сонце гарненько прогріє повітря, а шкідники вийдуть зі своїх укриттів. Оприскувати рослини раніше немає сенсу, причому важливо провести роботу після розкриття нирок, але до появи листя, інакше комахи встигнуть не тільки виповзти з місць зимівлі, а й розповзтися по ділянці. Тільки такий порядок проведення оприскувань гарантує, що хворобам і шкідникам буде нелегко закріпитися на ділянці, звичайно. За умови, що робота була проведена за всіма правилами, біологічні препарати для обробки саду можна використовувати тільки при температурі не нижче 1-2. Вже після двох цих обробок можна провести третє, фінально закріплює оприскування подвійної дії проти хвороб і шкідників. Кращий час в період утворення бутонів.
Тут вже можна змішати кілька препаратів широкого спектру дії, використовувати біопрепарати і навіть підгодівлі. Рецепти ви знайдете тут. 2. Це може бути небезпечно для рослин. Якщо ви не встигли провести профілактичну обробку саду навесні від хвороб і вирішили поєднати її з оприскуванням від шкідників, коли дерева і кущі вже почали вегетувати, будьте обережні, препарати на основі міді і заліза можуть спалити нирки. В результаті рослини серйозно постраждають і врожаю не буде. Та й хвороботворні бактерії і грибки вже почнуть активно розмножуватися, адже для них навіть невелика плюсова температура вже комфортна. В результаті цінний час буде втрачено, а рослини стануть уразливі перед зростаючим в геометричній прогресії кількістю грибків і патогенів. Особливої уваги при обробці вимагають молоді, старі, ослаблені щеплені рослини, дерева з ранами і морозобоїнами. 3. Це досить марнотратно. Отже, останній аргумент проти одночасної обробки від хвороб і шкідливих комах, можливо, і не найістотніший, але все ж ми не можемо про нього не згадати, якщо використовувати препарати без урахування описаних вище правил, є ризик викинути гроші на вітер, оскільки частина коштів не дасть результату, а також витратити вдвічі більше сил і часу на наступні оприскування вже в період вегетації, коли рослини почнуть страждати від хвороб або нападу шкідників, таким чином, щоб рання обробка саду від шкідників і хвороб була продуктивною, розділіть її на 2-3 етапи відповідно до погодних умов і циклом розвитку рослин. Не забувайте про черговість використання препаратів і завжди уважно вивчайте інструкції. Крім того, не варто сильно розраховувати на бакові суміші, вони не завжди можуть впоратися зі своїм завданням, тому що в їх приготуванні є безліч нюансів. А чи можна взагалі не проводити ніяких весняних обробок? Звичайно, можна, але якщо дерева і чагарники в саду вже не молоді, а ви зацікавлені в отриманні хорошого врожаю, варто все ж приділити увагу оприскування. І особливо не варто нехтувати процедурою, якщо в минулому році рослини хворіли, були пошкоджені шкідниками або погано плодоносили.